Гроза, яка е, надходить із правої сторони дороги, розкинула своїми довгим такою полосою трьома або, як би сказати, або чотирма такими стовпами, які зливаються із неба до землі. Коли їдеш по степах, можна бачити цікаві картини, яких не побачиш у місті, яких не побачиш інколи в селі, що дерева заслоняють. А ми дуже маленькі е, напроти дерев, і тому то краєвиді не видно. А от коли їдеш степами, такими, як я тепер проїжджаю, пустинними територіями, можна замітити багато цікавих речей, багато явищ природи. Ось так. Я перед містом Солт-Лейк-Сіті. Бачу якраз над містом і падає дощ. Бачу аеропорт недалеко, літак піднявся. Я не знаю, чи ви замітите на екрані, там на фоні білих хмар літак пливе. Ось. Дуже часто я в цьому місті буваю. Ну все, тридцятого липня шістнадцятого року гроза над Солт-Лейк-Сіті.